Багато хто з нас може сказати: Господи, я стільки всього зробила, я стільки всього вклала, сили, здоров'я, там, грошей, в якісь проекти, в якісь курси, в якісь іще, що я творила в цьому житті. І зараз дивлюся, а воно все стало мені якимсь непотрібним. І потім приходить усвідомлення: ага, так світ змінився. І ти ні за що більше не вцепишся в тому плані, що було раніше. І тому, маючи досвід, говориш йому дякую, а потім починаєш дивитися на все новими очима, новим поглядом, новим світоглядом, тому що так, як колись було, вже не буде. І ми всі з вами знаходимося в одній лодці, в якій ми пливемо, щоб досягти якогось берега, так? А дивишся, а ріка тече, берега не видно. І всі проекти, які були раніше, починають створювати на плаву.